Все? Я поставила.
Граємо ми в угадай предмет.
Давай.
От Каріниний предмет, вона його цей без, без неї. Так, Каріна.
М.
Е- посту, постучи по цьому предмету.
Ти спочатку маєш... Ти спочатку маєш спитатися вообще, що це за предмет, і понять, що ти вибереш.
А.
У мене...
Е- це якийсь.
Та ні, це я маю сказати, що це за предмет. У мене паска. Ти маєш поняти, чи правду я говорю, чи ні. То постукати по ній. Що ще?
Постукай по ній.
По чому именно?
По верхушці. Ти по телефону своєму стукаєш.
Ні, що, дивись телефон.
Ти по ньому стукаєш. Я знаю, ти, ти, коли, ти колись так теж робила, я цей звук знаю.
Угу, добре, що ще зробити?
Е, ну, е, чи, яка, чия це паска куплена, моя чи твоя?
Це дідова вообще паска.
А. Паска покрита?
Да, білою штучкою.
Я думаю, що ти брешеш.
Почекай, ще щось запитай.
Паска велика?
М, Ні. Ну така. Середня.
Ну, примерно.
Ну, середня. Невелика.
Я думаю, що ти брешеш, в тебе не паска.
А як ти думаєш, що в мене?
Телефон?
Хорошо, можеш дивитися.
Ля ти криса! А я то думаю, що там паски нема?
Знаєш?
Я подумав, що то телефон. Бля!
Що тепер ти вибираєш предмет?
Обертайся.
Так, ти телефон що до сих пор? Чи ти виключив відео?
Погнали. Так, в мене пульт.
Угу, хорошо. Поклацай по кнопочкам. По кнопочкам потикай.
Нажимай.
По одній. Потикай по ньому. Ногтями постукай. Мгм. Що ще зробити мені? А ну постукай об стінку, я відвернусь. Що? Я тобі не вірю, що це за конфетка якась? Покажи. Все, я тобі не вірю. Що так нельзя. Нельзя брати з собою пульт. Так нельзя. Все, сідай.